Державна компанія зливає електроенергію та сотні мільйонів, поки вся країна живе в режимі блекаута. Кейс, який починався як достатньо примітивна корупція, насправді дав ключ до цілої мережі смотрящих від Банкової. І зараз ми вам його і відкриємо. Квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Росія здійснює чергову ракетну атаку, яка знищує Трипільську ТЕЦ та частину нашої іншої генерації електроенергії. Влада починає готувати нас до постійних відключень світла, країна переходить відповідно в режим блекаутів. І десь в цей самий час, поки всі ми сиділи з свічками і під звуки генераторів, в державному енергоатомі готують зухвалий злочин, як по факту розвести державу на триста мільйонів гривень. Це могла б бути чергова примітивна корупція в енергетиці, яка вже нікого не дивує, якби не одна унікальна особливість. Саме ця історія розкриває нам роль майже невідомого чиновника. Але він дозволяє якраз розплутати цілу мережу посадовців та смотрящих, які без перебільшення зараз контролюють ключові економічні схеми від Банкової. Сподіваюсь, я вас заінтригував. Тож ви на каналі Залізний нардеп, я Ярослав Железняк, і ви дивитесь наше чергове розслідування, в якому ми викриваємо корупційні схеми влади. Тож, починаємо. Ще раз, схема дуже примітивна і взагалі довго на ній зупинятися не бачу сенсу. Коротко, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Енергоатом Трейдинг укладає договір з приватною компанією Світла Груп М на поставку величезного обсягу електроенергії. Далі електроенергію їм продають, компанія систематично за неї не доплачує, і в результаті гроші державна атомна компанія не отримує. Як так сталося, насправді були знаки. Саму компанію Світла Груп М на енергетичному ринку ніхто не знає, а номінальне керівництво компанії пов'язане не з енергетикою, а з Федерацією дзюдо Харківської області. Хлопці явно з чудовим досвідом у спорті, але ось точно не в енергетиці. Тобто маємо два факти. Енергоатом заключає контракт на сотні мільйонів з невідомою компанією з дуже сумнівним менеджментом і постачає цій компанії електроенергію навіть попри те, що вона накопичує борги. Факт другий. Енергоатом так нічого не отримує з грошей, держкомпанія втрачає триста мільйонів, ну приблизно. Далі боржнику дають можливість ще близько сорока мільйонів отримати з держбюджету за відшкодування П Д В, і на цьому історія закінчується. Все. Сподіваюся, оборудку описав. І якщо ось вам зараз, ну раптом виглядає, що державній компанії просто не пощастило з таким е, спортивним контрагентом, то якраз далі ми і покажемо, чому ми вважаємо, що високопосадовці Енергоатома чудово, по-перше, знали про це, а по-друге, зіграли не останню роль в тому, щоб ця історія трапилась.
Дуже багато Для них є застосування
Почнемо зі спроби Енергоатому приховати кейс. Вже в листопаді, коли стає очевидним, що гроші за продану електроенергію так і не надійдуть, держкомпанія сама подає заяву про злочин. Ну, начебто все ок. Але є один нюанс. Цю заяву Енергоатом чомусь подає не до НАБУ, а до звичайного районного відділку поліції. Ніби у них не триста мільйонів гривень вкрали, а айфон у працівника. Але ладно. В результаті в цій заяві Енергоатом підтверджує, що Світло Груп М з ними належним чином не розрахувалося. Тим самим держкомпанія ще раз підкреслює той факт, що вони відпускали електроенергію, але без відповідної оплати. Запам'ятали. Що цікаво, що цю заяву далі держкомпанія максимально приховує. Ми з колегами по тимчасовій слідчій комісії парламенту двічі запитували ці документи офіційно у Енергоатому, але компанія відмовилась їх надавати і посилалась на якусь таємницю слідства. Ми ж запитали тоді у поліції, що можна взяти чи ні цю заяву, і вони сказали, що з їх боку такої заборони взагалі немає. Тобто документи приховує не слідство, а сама державна компанія. І, скоріш за все, ймовірно, ми знаємо чому. Тут ми нарешті переходимо до того, хто або чому ми вважаємо, що цій оборудці сприяв Енергоатом. Спочатку зовсім трохи теорій. Продаж електроенергії достатньо зарегульована штука в Україні. Саме тому умови контракту Енергоатому вони досить жорсткі. Приватні компанії мають робити оплату по факту наперед. Тільки після того вони отримують електроенергію. Це стосується і контракту з вище згаданою компанією «Світло Груп М». Згідно договору, Енергоатом міг у будь-який момент зменшити або взагалі призупинити продаж електроенергії, як тільки покупець перестає платити. Більш того, Енергоатом в разі несплати мав повне право продати неоплачену електроенергію іншому покупцеві. Плюс стягнути п'ятнадцять відсотків штрафу з «Світло Груп М» за невикористаний ним обсяг електроенергії. Але чомусь керівництво Енергоатому взагалі нічого з цього не робило. Фактично, приватній компанії дозволили забрати електроенергію безкоштовно. Більш того, вже знаючи про проблему, Енергоатом ще й зареєстрував їм податкові накладні. От тут не буду вас грузити додатковими податковими деталями, просто скажу, що от таким фактом Енергоатом ще підтвердив, що начебто вже отримав повну оплату від того самого «Світло Груп М».
десь в пустелях, десь на інших навіть планетах.
А зараз до головного, хто саме дозволив цій схемі відбутися? З приватною компанією цієї «Світло Груп М» все зрозуміло. Як я казав, на момент оборудки компанія була оформлена на підставних осіб з явно спортивним бекграундом, скажімо так. Набагато цікавіше, хто відповідав за цю схему з боку держави.
Договір з Світло Груп М зі сторони Енергоатом Трейдинг підписував на той момент директор філії Володимир Миколайович Маткін. Він людина, по факту, чинного голови Енергоатому Петра Котіна, він з ним давно працював ще з часів Запорізької АЕС. Той же самий Маткін підписував і заяву, до речі, про злочин до районного відділку Нацполіції чомусь. Філію Енергоатом Трейдинг Маткін очолив на початку січня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто буквально за три місяці до підписання цього сумнозвісного контракту. Маткін працював на цій посаді менше року. На початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року його раптом звільнили з Енергоатому. Якраз коли всю електроенергію Світло Груп М вже отримав, а Енергоатом подав заяву відповідно про злочин. І от якщо ви зараз думаєте, що його звільнили за цю ситуацію по втраті трьохсот мільйонів, то, звичайно, ви помиляєтесь. Маткін тихенько відправився на пенсію. Ну, до речі, з досить непоганим фінансовим забезпеченням. За даними його декларації, в дві тисячі двадцять четвертому році він отримав півтора рази більше, ніж рік до цього. Тобто чотири і один мільйона гривень або триста сорок тисяч гривень на місяць. Ну, непогана зарплата, плюс нуль запитань від керівництва щодо розтрати коштів держкомпанії. Але і Маткін не є головним персонажем цієї історії. Він тут, як стверджують всі наші джерела, лише виконавець. Тут важливіше подивитися, хто обіймав посаду керівника Енергоатом Трейдинга до Маткіна і кому цей підрозділ весь час по факту підпорядковується. Це ключова людина в нашому розслідуванні – Якоб Хартмут. Це віце-президент та виконуючий обов'язки члена правління Енергоатома. Саме він керує всім, по факту, фінансовим блоком цієї державної компанії. Без його участі було б взагалі неможливо ані далі без оплати відпускати електроенергію, ані тим більше зареєструвати потім податкові накладні. І саме Хартмут зовсім не випадково з дві тисячі двадцятого року і по сьогодні очолює філію Енергоатом Трейдинг. З перервою якраз на ось цю оборудку з Світло Груп М і втратою триста мільйонів. Все. Частину про оборудку ми точно завершили і всіх причетних згадали. Всі, до речі, документи ми в НАБУ вже відправляємо. І от якщо згадати про пана Якоба, то в дві тисячі двадцять першому році він вже, до речі, і в розслідуванні НАБУ фігурував по дуже-дуже схожій оборудці. І м- ця от наша заява буде до пари. Але сам сюжет ми на цьому не завершуємо. Я вам обіцяв вже дві штуки. Перше – схему, а потім про мережу впливу. Тому от якраз про друге ми зараз і продовжимо. Якоб Хартмут займає дуже цікаве, привілейоване місце в ієрархії Енергоатому. Більшість наших джерел пов'язують якраз його появу з тим, як нагляд за Енергоатомом здійснював Сергій Шефір. Останній, до речі, вже втратив минулий вплив, і контроль за Енергоатомом перейшов до іншого, наближеного до Офісу президента бізнесмена Тімура Міндіча.
І ось якраз за даними джерел, саме з легкої руки Міндіча Хартмут зростає в ієрархії енергоатома і наглядає за його фінансами. Але у пана Якоба є ще одна цінна для нас суперсила. Це його біографія. Саме через його кар'єрний шлях і зростання ми можемо вийти на майже всю актуальну мережу впливу Міндіча, причому в різних державних сферах. Ми вже вам готуємо окремий сюжет про цю мережу, але я вам покажу маленький тізер. Пам'ятаєте, в розслідуванні по корупції на О П З ми згадували ще одного смотрящого за держпідприємствами від Міндіча Олександра Мужеля. Він більш відомий як француз. Так ось, Хармут та Мужель, вони світяться в одній компанії Delphi Ventures Limited. Вона знаходиться в Лондоні. Це дуже швидкий зв'язок, от як їх можна показати. А ще один такий же самий зв'язок. Британська компанія Якоба Harvest Investment Solution Limited. Вона, відповідно, якимось дивним чином має ту ж саму адресу, як і інша іноземна компанія самого Міндіча Mailer Global. Причому, якщо ви думаєте, що це якась масова адреса або великий бізнес-центр, то він ось так виглядає, як ви розумієте, таких співпадінь по Лондону навряд чи можна очікувати. Але ось таких співпадінь у біографії Хармута дуже-дуже багато. Це справді людина-клей, який розкриває величезну мережу смотрящих, держкомпаній, керівників держпідприємств, радників, чиновників, приватних компаній, які зараз мають, ну, без перебільшення, безмежний вплив практично на всі головні, щонайменш економічні сфери країни. І тому такий дрібний кейс про те, як у Енергоатому під час блекауту вкрали під носом триста мільйонів гривень, він такий важливий. Не тільки з точки зору того, що він задокументований і тут достатньо буде роботи для правоохоронців, а тому, що він покладає початок нашому великому розслідуванню, як фактично виглядає зараз найбільша бізнес-імперія, навіть я б сказав би підпільна бізнес-імперія Банкової. Тож залишайтеся з нами, далі буде ще гучніше.